Іноземці, які загинули під час Революції Гідності, нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Таку відзнаку отримали громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані, а також білорус Михайло Жизневський. На зустріч з його батьками президент Порошенко підписав указ про нагородження. Мати Жизневського поскаржилася, що на батьківщині, на батьківщині сина вважають бандитом та нацистом, а на його могилі невідомі постійно зривають український прапор. Жінка сподівається, що Михайло таки отримає звання Героя України і це змінить ставлення до нього в Білорусі. Нагадаю, Порошенко не зміг присвоїти звання Героїв України загиблим на Майдані іноземцям, бо закон цього не дозволяє.
Я вас прошу, чтобы вы понимали, что он отдал самое ценное, что у него было, свою жизнь, и он отдал ее не только за свободу в Украине. Он отдал ее за то, чтобы, э, чтобы была демократия, чтобы была свобода и, и во всей Европе, и во всем мире. Потому что если не будет таких людей, как э, Михаил Михайлович, как Миша, то тогда вообще ничего не будет. Он настоящий герой. Это большая честь для меня, как для президента. И от имени всего украинского народа я благодарю вас за подвиг, который сделал Михаил Михайлович.
Спасибо. Для нас это тоже честь.
Просто честь.